Відомому прикарпатському письменникові, громадському діячеві, лауреату численних літературних премій, визначному надвірнянцеві Нестору Чиру виповнилося сімдесят п'ять років від дня народження. Ювіляра щиро вітали представники обласної та районної влади, громадські активісти, чисельні шанувальники творчості письменника і, звичайно ж, наші журналісти.
Нагороди, відзнаки, грамоти, премії письменника і громадського діяча, депутата обласної ради чотирьох демократичних скликань, керівника Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» Нестора Чира важко перерахувати. За свою багатолітню діяльність наш краянин залишив значний слід у розвитку української культури та літератури. У ці березневі дні Нестор Чир відзначив свій ювілей – сімдесятип'ятиріччя від дня народження. Урочистості з нагоди цієї дати пройшли у літературному музеї Прикарпаття, де також відкрито книжкову ілюстративну виставку «Невільник живого слова». Поважного іменинника привітали представники обласної і районної влади, Івано-Франківської та Надвірнянської міської рад, письменницька еліта, обласна бібліотека, родичі та друзі.
Дозвольте мені від керівництва обласної ради і особисто від голови обласної ради Скрипничка Василя Михайловича і в цілому від депутатського корпусу шостого скликання привітати вас з Днем Уродин, побажати вам щастя, здоров'я, добра. Від себе особисто бажаю вам, щоб на вашій письменницькій ниві ще довго-довго ви збирали добрі врожаї, щастя, здоров'я, добра і Божого благословіння на всі ваші подальші справи.
За особистий внесок у розвиток національної культури та красного письменства управління культури ОДА нагородило Нестора Чира почесною грамотою та цінним подарунком. У цей день ювіляр отримав велику кількість квіткових букетів, презентів та приємних слів на свою адресу.
Наша е, літературна студія одна з кращих, і дозволю собі таке сказати, краща на Івано-Франківщині.
Ця людина скільки допомагала спілці, коли була депутатом. Причому допомагала систематично, а не як в народі кажуть, раз на гамана.
Дай вам, Боже, великого щастя, яке приносить ваше золоте перо.
Нестор Чир – це та людина, яка веде за собою інших. Найголовніша його риса – це творча наполегливість, зазначив голова обласної організації письменницької спілки Євген Баран.
Це людина, без якої сьогодні літературне Прикарпаття, особливо письменницьке ж Прикарпаття, виглядав би, знаєте, неповноцінним і якимось ущербним. Тому що це один з найдієвіших активних літераторів, які не тільки дбають про себе і пропагують себе, але які презентують, чи є обличчям нашої спілки.
Сам ювіляр круглу дату свого дня народження сприйняв по-філософськи. День сімдесятип'ятиріччя назвав символічним підбиттям підсумків. Результат оптимістичний.
Я маю хорошу сім'ю, я маю хорошу дружину, хороших дітей. Я маю друзів чудових, які оці сьогодні прийшли мене привітати з таким днем. Я маю Те своє улюблене заняття, яке мені дає, очевидно, триматися на цьому світі. Кожна людина ходить по колу у житті. То я пройшов уже три кола, три чверті кола, залишилося тільки ще одне. І буду робити все можливе разом з усіма своїми друзями, своїми по письменницькому цеху, по письменницькому товариству, і разом з літературною студією «Бистрінь», з народною волею нашою дорогою, з усіма нашими, з сім'єю буду намагатися ще, може, тих, то ще одну третю, одну четверту частину того кола таки дожити, щоб воно було повне.